Доброго дня, компанія «Власний дім», мене звати Віктор Положай. Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу на цьому об'єкті. Сьогодні шостий день і нам нарешті привезли метал. Тепер ми можемо зайнятися димоходом і зайнятися укладанням металочерепиці. Цей димоход власник устанавливав сам, варив його сам. Як ви бачите, трошки, трошки криво його поставив, але нічого. Е, наша задача його облаштувати гарненько і відвести від нього воду. Воду, воду будемо відводити за допомогою плоского листа. Проблема всіх димоходів в тому, що вода з самого конька буде текти по металочерепиці і затікати сюди. Наша задача за допомогою плоского листа зробити жолоб вокруг димохода, щоб вода обходила по кругу його і виходила в водосточну систему. А тут по наружі вже обшити його металопрофілем з юбочками, з уголочками, для того, щоб він мав гарний естетичний вигляд. Так, димоходом буде займатися мій колега Сергій, а ми підемо на той скат, щоб другу не заважати, і там будемо укладати, починати укладання металочерепиці. Почнемо ми з нижнього малого скату і поступово будемо переходити нагору. От, друзі, ми закінчили відводити воду від димохода і кинули вже верхній козирьок металочерепицею. І зробили юбку декоративну. Тепер ми від верху димохода заміряємо е, до юбки, не доходячи до сантиметра три розміри, і вирізаємо так профнастіл. Юбку ми кидали за допомогою бруска п'ять сантиметрів. Підставили брусочок сюди, поклали зверху юбочку, для того, щоб у нас був зазор п'ять сантиметрів, щоб, щоб ми могли е, засунути сюди металочерепицю. Так по кругу кинули, і тепер ми по кругу можемо спокійно собі під, підсунути металочерепицю, щоб все було гарненько.
Так, друзі, сьогодні черговий день нашої роботи на цьому дахові. Ми вже обшили димоход, почали кидати металочерепицю. От, кинули, кинули юбку на димоход, кинули снігорези. От ми закінчуємо черепицю. Залишилось на другому ряду шість листочків і ще шість знизу, дванадцять листочків лишилося. Хотів би вам показати, як, в принципі, правильно прикручувати металочерепицю до обрешотки. Е, на даній волні обов'язково треба прокручувати кожну, е, кожен шовчик. От у нас з'єднаний шовчик. Треба прокручувати кожен стик е, саморезами. А вже основний листочок крутиться в шахматному порядку. Тобто раз пропустили волну, два пропустили волну, три. Так само тут же. Раз, два. Раз, два, три. От. Цей саморез прикручений, чисто прикрили дирку, яка, коли ми піднімали листочок, ми кріпили листочки, тому тут просто закрутили саморез, він тут не потрібен. От. І таким чином, виходить, прижимаємо шовчики, ідеальні получаються шви, їх, їх майже незамітно. От. Так от. Далі будемо кидати коньок, вітрові планки і будемо закінчувати. От ми тільки що підставили цей листочок під попередній листочок. Тепер для того, щоб у нас вийшов ідеальний шовчик, нам необхідно спочатку прокрутити оцю волну повністю по швові. Головне в саморезах, щоб була включена тріщотка, для того, щоб резинова шляпка не розплющувалась, а тихенько прижималась.
Ну от і все, цей листочок прикручений. Далі така сама процедура. Підставляємо листочок знизу, прокручуємо шов і в шахматному порядку.
Ні, яка ваша там переноска буде?
Для того, щоб нам кинути правильне направлення металочерепиці, нам треба, треба забити два цвяха на однаковій відстані. Я взяв десять сантиметрів від першої обрешотки, тому що три сантиметри буде лобовка і сім сантиметрів ми маємо випустити водосточну систему. Тому шнурка натягнута в, на відстані десять сантиметрів, і по цій шнурці ми будемо рівняти низ металочерепиці. Друзі, ще хотів вам розказати, як кріпиться снігоріз на дах. Обов'язково треба кріпити на от такий довгий е, саморез у верхню, верхній отвір. Бо цей саморез має зайти в обрешотку. А в нижній отвір треба крутити звичайний саморез по металочерепиці, тому що він не несе ніякої такої нагрузки, тільки для того, щоб трималася підковка. От. Таким чином, цей заходить просто в металочерепицю, а цей заходить аж в обрешотку. Тому, коли сніг падає, він, цей здоровий саморез тримає його на розрив для того, щоб не від-, щоб не відривався цей снігорез. По стандартам снігорізи кріпляться на другу, третю волну через, через одну волну, як ви бачите на цих фотографіях. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал в ютуб та на нашу сторінку у фейсбук. Крім того, багато корисного ви знайдете на нашому сайті власний тире дім крапка укр.